Привіт, друзі! Доки різні Карлсони там крадуть е, на захисті нашої енергетики, е, я вам розкажу історію, як ми виживаємо е, під час блекаутів е, в себе вдома. Ще при- під час першого блекауту я живу в приватному будинку, коли відключилося все світло, а в мене поряд багатоповерхівки. Е, Я наклеїв на воротах е, таку табличку: тут можна зарядити телефон е, і набрати води, тому що в мене колодязь такий звичайний е, у дворі. Е, І коли ще був перший блекаут, е, люди е, з багатоповерхівок, ну чоловік сто, мабуть, приходило, набирали воду, хоча б технічну, ну вичерпали майже весь колодязь. І в мене був генератор, і приходили, е, приходили, заряджали телефони. І це, в принципі, не важко зробити тим людям, які по якійсь причині е, знаходяться на критичній мережі, там, можливо, підключені до лікарні чи е, там до якогось критичного об'єкту, і в них є світло, а в тих нема світла, бо розганяють: о, а чого в тих світло є? Е, Ну це ж українці, вони можуть сидіти і двадцять п'ять годин без світла, але якщо в сусіда є світло, то це все, все пропало, треба і сусіда вимкнути. Е, то е, теж ну, дарую такий лайфхак, або на воротах наклеїти, що тут можна зарядити телефон, там, набрати води, е, збирайтеся разом з сусідами, е, розглядайте це як можливість поспілкуватися один з одним, запрошуйте в гості ті, в кого є світло по якійсь причині. Е, і це хоч якийсь е, в цій всій смуті е, буде плюс, більше будемо спілкуватися, більше знайомитися зі своїми сусідами і допомагати один одному. Бо ми, українці, сильні, а після цієї війни станемо ще сильніші. Бережіть себе і підписуйтесь.